Вітаю, друзі! Я, звісно, не хімік, не біолог, але так тільки, знаєте, розумію, що треба щось рослинам дати. Ось взяла для гортензій таку <laughs> підживку. Зараз буду підливати. Ось цей пакетик іде на відро води. У мене вода дощова. Ось такий розчин виходить рожевенький. Це відро велике, тому я трішки менше так даю води. Це відро, здається, на п'ятнадцять літрів. Черпак на три літри. Зараз по черпаку отак всюди попідливаю. Земля мокра в нас, дощі, тому там більше і не війде. І взяла ось таке залізо для троянд, тому що в мене є деякі кущики, на яких салатові листочки, салатові, прямо на молодому прирості. Ну, видно, що це не просто, ну, так собі молодий приріст, та й так, а видно, що дійсно трояндам що не вистачає ось заліза. І взяла знову ось цю бутилку флоровіта. Ви знаєте, я була попідливала оце все. Тут, тут іде взагалі-то ковпачок на відро води, ну так в перекладі написано. Тут такі якісь <laughs> різні інструкції, не дуже зрозуміло, але я робила так, як мені казала продавщиця попереднього разу. Ковпачок на відро води. І я була так підливала троянди і бачу, нічого, їм гірше не стало і виглядають вони гарненько. Тому взяла ще одну, хочу ще там на новій ділянці попідливати трояндочки також. Вінтіло, це моя новиночка розквітла. Такий аромат просто супер. Посадила поки що її в відро, тому що треба, мені треба, щоб її посадити, треба чіпендейла прибрати, а то вже буде осінню, тому поки що так посадила у відро. Це очітка просто вломана була гілочка, я її отак у відро з землею втикнула, і вона, подивіться, вже навіть квітувати хоче. Але її теж щось от об'їло. Ну і, як бачите, я таки прибрала Астрід графиню. Такий вже був гарний кущик, третій сезон її був. Я її оце як почала копати, я, ну, намучилась, ви ж розумієте, там вже, ой, таке було коріння, але прибрала. Тут у мене ось жовтенька ця плетиста троянда. Вона вже ось розквітає. До речі, знайшла її, здається, назву. Я таки думаю, що це Ліхткьонген Лючія. Вона і не така прям, не дуже такі пліті собі нарощує, адже Ліхткьонген Лючія — це шраб. Ну, тут на сьогодні поки що бутончики в неї не такі, з помаранчевим яскравим таким смужками, не такі яскраві, але світліші вони. Вже ось друге квітування, але все ж, я думаю, це Ліхткьонген Лючія. Ну, потім подивимося. Так, і прибравши індіголетту таке, той кущик, що в мене, ну, щось не розвивався абсолютно і вже пускав шипшину, прибрала і посадила Scarlet Rose Carmen, оцю ж новиночку.
Отак, посадила, прививочку заглибила, там ту таку наклеєчку на прививочці я зняла. Ось, думаю, думаю, буде непогано, так як поруч, ну, Scarlet Rose Carmen, це має бути помаранчева троянда із жовтим реверсом. А ось тут виходить жовта троянда із помаранчевими бельведерами внизу. Три кущика. І вже посадила замість Астрід карамеллу. Вона така жовта. Думаю, вже буде якось воно так, ну, гармонійно. Хоча я замість Астрід там планувала брауні садити, вона така червоно-коричнева. Адже тут і Ваніла Фрайс така двоколірна, і Антік вісімдесят дев'ять. Але вже якщо маю таку <clears throat> плетисту трояндочку помаранчево-жовту, то вже вирішила таке зробити так. І тут в мене ще ж теж така помаранчево-жовті бріоза, ось, і брати Грім. Ну, то вже так воно <laughs> якось саме склалося все з приходом Scarlet Rose Carmen. Ось, бачите, почав розвиватися цей кущик нещодавної посадки Кріми Банденс. Надіюсь, до зими щось тут наросте. Ця ось трояндочка моя незнайома, що я думаю, може, це Майра Ред, як я завжди це повторюю, тому що так назви її не знаю. Ось і досі квітує, вже закінчується ось останній день сьогодні другого місяця літа, а вона ще не закінчувала першої хвилі квітування. Дуже гарно виглядають квіти, тримаються, ну, місяць тримається одна квіточка без проблем взагалі. Потім просто <clears throat> всихається вже. Ось квіти ще тримаються, квіти ще гарні, а вже <clears throat> ростуть наступні пуплянки. Я оце, знаєте, вже знімаю і думаю, та я ж дублюю, дублюю якесь там із попередніх відео, але ж ми так всі, в принципі, і знімаємо, так, один садочок. Маємо один садочок і ходимо по кругу по цим рослинкам. Може, комусь таке і не цікаво, але, ну, бачу, нас багато <laughs> таких захоплених. Це моя новиночка, <clears throat> розквітла із розіни. Ось літня посадка з горщика. Дуже красивий колір, квіточка така велика. Кущика немає, кущика взагалі немає, але, ну, залишила, думаю, хоч подивлюсь трішки на цю квіточку, потім обріжу. <clears throat> Дуже красивий колір, квіточка набита, і квіточка, бачу, не горить. Ну і погода зараз така, тому що десь там бачила, що горить, горить капабіліті.
Дуже мені подобається цей колір, він дуже буде класно пасувати до Фрайфрау Кароліни. Дуже, ну, однаковий, можна сказати, колір, тільки Фрайфрау Кароліна має срібний реверс, а це просто такий чистий колір, рожевий, фуксієвий, пурпурний, щось таке. І лілія ось розцвіла. Це ця махрова. Так довго вона розкривала першу квіточку, а потім тільки раз і вже <laughs> три квіточки на гілочці стало. Ось прям пелюстка на пелюстці. Тут прям якихось п'ять ярусів пелюсток. Аромат класний в неї, аромат не такий сильний, як у мене ось була трубчата лілія квітувала, що там аж прям удушаючий якийсь аромат, навіть трішки неприємно було. А це ні, це аромат легший і він просто приємний. Дуже красиво. Квіти крупні. Мама вчора подивилась, каже, це що, лілія? Ні, це не лілія. <laughs> Каже, так, так, це саме лілія. Ось перша квіточка трішки така собі вже. А ці ось гарні. <clears throat> Ну, досить непогано вона тримає квіти. Звісно, не так, як лілейник довше. Флокси мені це єдине літо, яке мені ось подобається, як виглядають флокси. Дійсно, таке літо, хоч ось була така посушлива і спекотна погода, десь більше місяця, але взагалом поки що мені це літо подобається, хоч воно ще, звісно, не закінчилось. П'єри ось ще квітують на базальних пагінчиках, тому перша хвиля в них ще не скінчилась, а в ельфа ось вже <clears throat> перша хвиля таки скінчилась, базальнички вже треба обрізати. Монмартр теж. Ну, ось бачите, гілочка, яка, листячко, яке прям, ну, жовте. І це видно, що це не просто молодий приріст, а прям видно, що це нестача, <laughs> нестача заліза. Правда, щось, знаєте, що я зробила? Там було написано на пакетику, що це листове підживлення, але я <laughs> розбавила у відрові води, звісно, і пролила під корінь. Не знаю, ось напишіть мені, будь ласка, спеціалісти, що воно, наскільки неправильно я це таке зробила. Ну ось, Республіка Монмартр, безперервно квітуча троянда. Але я ось дивлюся поряд Флорибунда, Фрайфрау Кароліна, і ви знаєте, вони Фрайфрау навіть більше за Монмартр. Монмартр – це шраб, Фрайфрау – це флорибунда. Посаджені вони е, в один час, це одна покупка. І Як так, я не знаю. Я ось так думаю тепер, що ну, якщо всі мої флорибунди будуть такими великими, що це буде? <laughs> Ось обрізала я після квітіння цю лаванду, але щось я бачу, вже тут тісно. Тому так, треба враховувати те, що такі маленькі, здавалось би, на початку розвитку трояндочки потім будуть набагато більшими. І ось каталожні описи сортів далеко не, не так ростуть троянди, не таких розмірів, як вказано в каталогах, а більшими, і добре так більшими. Тереза ось ще тримає свої квіточки. Ось були такі суцвіття гарні ось і в Терези, і в Інсел Майнау. Ну, такі величезні кущі, хто... Ой, ем, <laughs> рясні суцвіття, хто може пам'ятає. Але мусила обрізати. Ось у нас пішли дощі після такої спеки затяжної. І суцвіття були дуже пишні, набралися квіточки води. І в мене була така дилема: або ставити високі патики і підв'язувати, або обрізати. То я шкода було, але взяла, пообрізала, не хотіла вже я ті патики накладати по краю квітника. Ну, ось, бачите, Джардіна, це вона вже собі нарощує другу хвилю, і видно, що гілочки деякі мають прям жовте листя. Це добре видно, тому попідливала. Я не бризкала по листу, <clears throat> я розчинила розчин у воді і попідливала ось такі великі кущі по пів відра. Більше просто не входило, тому що мокро. Мокро. Ну, думаю, вистачить, я знаю. Ось мені ще треба Чіпендейла осінню забрати. Подивіться, що він виробляє. <clears throat> Оцей шрабецько величезний. Ось тут всі трояндочки маленькі, а він ось такий величезний. Оце вони всі тут садилися, цей кінчик квітника, всі трояндочки садились в один час. І ось Чіпендейл, ну, явно вибивається. Це в нього тут почалась друга хвилька, пару квіточок буде, остальні гілочки всі ростуть, ростуть собі вверх. Думала його посадити замість Астрід Графині, але так подивилася, в мене тут в садочку є три п'єра, є Чіпендейл, є Пале Рояль, думаю, ні, заберу його таки на нову діляночку, там теж треба хороших, <laughs> стійких до погодних умов троянд. Космічна мелодія ось вже починає квітувати, як це, другою хвилею.
Він, правда, такий вже загущений цей рік, йому тут якось вже й мало місця, не знаю, яке буде це квітування, напевно, скуднувати, але <clears throat> ну, ну, щось буде. Красиві, дуже красиві цей рік флокси, дуже вони мені цей рік подобаються. Хоча я їх вже і так того літа трішки викидала, але так як вони насіюються, то бронзформ осока трішки наріс кущик. Я вже думала, е, думала, що він е, не живий, але ні, бачу, кущик став ширший вдвоє. Є ось такі насіннячко повипускала трішки. Ну, треба дати час, треба дати їй час, щоб кущик наріс і став широченький, тоді це буде гарно. Тому що поки що його тут майже і не видно. <laughs> Такий в неї колір. Що я ще робила? Я ось молодила позачищала. От такі в горщиках. Це в мене тут я їх понакладала, тому що я осінню, ну, просто не мала куди вже їх діти, поки що вони у мене так побудуть. Але позачищала все ж таки, повикидала багато таких маленьких, які там, ну, нема місця там на них, на всіх. Дуже красиві волоті мають гортензії. Ось мені гортензії саме ось на такій стадії, білі, молочні, подобаються, напевно, що більше всього. Навіть більше подобаються, ніж коли вони вже зафарбовуються. Дуже красиві, ніжні, прям вживу це дуже чарівно дійсно виглядає. У мене ось тільки два кущика таких, ну, старших більш, тому що всі інші <clears throat> зовсім маленькі, якісь там осінню садились, там зимою щось там, весною, ні, здається, весною не садила, не пам'ятаю вже. Теж попідливала їх. Я залишила їм багато бруньок, тому якось і суцвіть і мало, і, ну, нічого. Все одно мені вистачає, поки що цей рік вже так і буде. Це прям, це інший сорт, тут і волоть трішки набитіша, і самі квіточки більше, і колір такий фісташковий, а не молочний. Але ну так притягують погляд ці гортензії, так як і віоли теж. Ось віоли, бачите, прямо розростаються і квітують безкінечно. Фенікс теж, бачу, так собі розкущився, і гілочки такі тоненькі, вже прям як лягає якимось маленьким кущиком, ніби й не дерево. Тут теж пообчищала, молодила, <clears throat> поприбирала лишнє каміння знову. Вже і прибирала була, і бачу, знову так порозростались кущики, знову поприбирала лишнє, зайве, верніше, і поприбирала досить багато так маленьких оцих розеточок <clears throat> молодих.
Мені тут їх вистачить. Мені не шкода, тому що вони, ну, дуже вже швидко. Це таке молодило якесь <clears throat> звичайне. Ну, воно, правда, велике росте, воно мені, воно мені подобається. Ось таке просте молодило мені дуже подобається, але множиться дуже, дуже-дуже швидко. Пересаджена гортензія і нова, гарно себе почувають, це дуже добре. Ну і азалії, і все інше теж гарно виглядає. Така ось віола крупноквіткова, теж гарненька. І церціс. Ну, так вже росте, це просто якийсь, я не знаю, що це буде. Подивіться, який листок великий, гарний. Класно, так, ну, цікаво. Нова рослина для мене, листя таке якесь нове, <laughs> чудернацьке щось таке. Нові рослини, вони завжди оце дивують і привертають погляд. Треба вже більше паличку поставити, прям тут патик <laughs> величезний треба вже ставити, тому що так не тримається він поки що сам. Ну, а тут, тут майже все обрізане, все наростає. Теж треба трішки ось дерен пообрізати. Ось так, як порозгалужувались гілочки, так і позалишаю, а кінчики обріжу, зроблю такою, ну, більш таким круглішим, нехай собі кущик буде набитіший. Ну і це теж уже чотири сезони. Обрізати треба, і ось як, як гарно розгалуджуються гілочки. Подобаються мені хвойнички, як виглядають на сьогодні. Ось ялиночка така якась простенька, <laughs> такий має молодий приріст, салатовенький, гарно це виглядає. Звісно, ще не всі брунички прокинулись поки. Теж тут треба прибрати цей куточок, тому що вже знову пішли ось ці ґрунтопокрівні бур'яни. У мене їх дуже багато, і вони просто в мене так оце агресують. Ян Павло ще квітує, теж велика така ліана. Листячко мені в клематисів на сьогодні моїх не подобається. Ну, може, то вони від спеки, так я знаю, по, пообгоріли. Але я їх якось і не кропила вже давно від, від хворіб, нічого їм не робила.
Молодилок трішки покажу, очитків, сукулентів. Теж вони ж гарні, красиві такі кольори цікаві в них. У мене їх небагато видів цих молодил, але трішки ось є. Це ось таке нещасненьке була купила, напіввмираюче, і так він, бачу, якось, ну, щось ніяк не піде наростати. Це теж такого схожого кольору, ну, красиве, це таке прям якесь як очі дракона, нагадує щось таке якогось дракончика бліденького. Це теж цікаве, такі якісь коричневі відтіночки, красивенькі такі. Це просте моє. І цей теж такий, тут два, бачу, два різних. Одне більш з коричневим відтінком, а друге більш таке з бурячковим відтінком. Теж собі розмножується. Цей триколор мені теж дуже подобається. Так, ніби і схожі, і в той же час вони все ж різні. І оце мені дуже подобається, цей, ем, як це, очиточок дуже мені подобається. Ну, а тут такі, більш такі, як простенькі теж.